Слава Ісусу Христу! Як і обіцяв вам вчора, сьогодні я вам показую виробництво церковної свічки, офірки, як то все робиться. Ісусу Христу!
Слава навіки!
Так, то ви керівник виробництва, так, квіточка побожна, бачите, яка гарна, молоденька. Ну, взагалі, дівчата всі молоденькі. Дивіться, скільки свічечок вони різних виготовляють, дуже багато. Ідемо, покажете нам виробництво.
Ходіть.
Так. О, скільки тут всього, ниточки, ниточки, з тієї ниточки робиться свічечка. О, ниточка йде сюди, так.
Так, це церковна офірка.
Заходить сюди. Церковна офірка.
Офірка.
О.
Парафін, віск, будь-який матеріал.
То ниточка мотається, тоді макається в
Так, так. Кожен слой набирається, все стає грубше, грубше, грубше.
І це вже вихідна.
І це вже так.
Так, покажи сюди. О, а де віск? А де віск? А, ось.
Ось парафін.
Парафін.
У нас сьогодні Парафінова робиться.
То парафінова. То парафінова свічка. Бачите, як робиться? Вона мачається, вистигає.
Так,
Вентилятор її остуджує.
Остужує, вона набирає.
А температура воску скільки?
Від 70 до 80 градусів, залежить від температури на дворі.
Ага, зрозуміло. Ну, оце так виробництво. Так.
Так. А тут вже ми маємо кінцевий продукт. Ну, ще не зовсім кінцевий.
Оце вже готова фактично офірка.
Так, так.
А ну,
Лише без не обплавлена. Вот.
Ага, виробляється, воно нарізає, так?
Так.
Нарізає. О, це вже готово.
Отримуємо таку свічку.
Все, але гарна, ще теплесенька.
Ще теплесенька.
А тут ще має бути кінчик оплавлення.
Так, так. А вже потім вона йде на оплавлення.
Бачите, як готово?
От.
І там хлопчик сортує.
Так, сортує.
Хлопчику, на тобі свічечки назад. А назад, бо оце вже готова сьогоднішня свічечка, офірка, бачите, яка гарненька. Так, ось. Добре. І ціна такої упаковки свічок на роздріб коштує 270 гривень.
270 гривень.
Без акції. На гурт ще дешевше. Покажи, скільки є. Ось така упаковка свічок, 500 штук, 270 гривень.